Добрий день, дорогі глядачі каналу «Наукові зустрічі». Мене звати Андрій Мартишин. Я старший науковий співробітник Інституту геологічних наук України, кандидат геологічних наук. І я хотів запросити вас на лекцію на наш канал для того, щоб розказати вам про наших з вами найдавніших предків. Я понад 20 років займаюся пошуками і дослідженнями перших видимих істот на Землі. І Україна є одним з небагатьох місць в світі, де взагалі їх можна знайти, і єдиним місцем в світі, де ви можете взяти в їх руки. Всі решта місця в світі охороняються як військові бази, до них не допускаються навіть професіонали-геологи. Чому? Все докладніше на лекції. Перед вами масове поселення загадкових істот, називається Нем'яна Сімплекс. Їх описав український дослідник Палій в 76-му році. Унікальні істоти. Вони зуміли в той час виробити в себе кілька стратегій розмноження, які дозволили їм окупувати дно морське більш як 557 мільйонів років назад, як встановили наші дослідження геологічного віку. Що це було? Ну, важко сказати. Дотепер вже півстоліття їх досліджує дуже багато вчених по всьому світу. І немає однозначної відповіді на це. І от Україна дала перші знахідки, які називаються голотипом, тобто таким еталоном, і ніде в світі не можна побачити їх в такій кількості і такої якості, ці скам'янілості, але тим не менш вони поширені скрізь і отримували спочатку різні назви, а потім все-таки вдалося нам доказати, що це родичі наших оцих нем'ян. Перед вами абсолютно унікальні рештки організму, про які ми опублікували статтю в одному з найрейтинговіших журналів. Перед вами наші предки, яким 550, більше як 557 мільйонів років. Це предки хребетних, а значить нас з вами. Не знаю, чи це порадує тих, хто не згодний з теорією Дарвіна і з перспективою походження від мавп. Ну, в нього є альтернатива.